Я так розумію, ти вже у нас другий раз на зізвоні. Перший раз у тебе був канал по тестам з водінню. Як цей канал ще поживає?
Той канал нормально на пасиві приносить там кошти.
Так, тобто цей канал тобі вже накапав чотири сімсот. Просто кожен день буквально на пасиві по тисячі гривень приносить.
Угу.
Ну, прикольно. Я так розумію, ти перейшов саме в дорослу нішу. Розкажи, чому ти зайшов саме в цю нішу і як тобі взагалі було переходити з такої на таку, яка взагалі різниця?
Я, здається, на другому потоці був, чи на третьому на твоєму навчанні. І ти, як і обіцяв, ти викладав, ну, уроки наступні, які ти там записував для минулих потоків. І я побачив цю нішу нову, мені щось захотілося спробувати. Я спробував і буквально маю там з першого каналу, маю, це ж він, цей канал, він був перший, він прям полетів дуже гарно. Великий ер пі ем, круто, є перегляди, контент робиться дуже легко, тому можна робити.
Супер. А можеш відкрити статистику за весь час? Подивимося, коли ти його створив і що з нього вийшло. Так.
Створив його десь в середині липня. Перший день я заробив дев'яносто доларів, думаю, вау, круто, <laughs> потрібно робити далі.
Жесть, жесть. Тобто це буквально дві неділі від старту каналу і вже монетизація. Блін, дуже прикольно. Минулий канал там чотири п'ятсот, тут шість п'ятсот, ну це вже більше там одинадцять тисяч доларів. Тобто у тебе з виводом ніяких проблем немає, ти вводиш все на карту і все окей.
Так, так, без проблем.
На що ти потратив ці гроші, якщо не секрет, або плануєш потратити?
<laughs> Ну, потратив, не знаю, на життя, напевно, а планую розширятись трошки, заключати партнерство, і там, можливо, другі ніші ще спробувати.
А можеш це перевести в гривні? Подивитися, скільки це в гривнях виходить? Жесть. Ну, майже триста тисяч. Ну да, прикольно. Це буквально за скільки? За два, три.
Ось минулий місяць прям був дуже здоровий, тобто за вересень вийшло сто сімдесят основна маса. І виходить, в перший місяць там за три дня було, здається, триста доларів, потім за другий місяць монетизація вже була за повний тисяча шістсот доларів, і в вересні чотири сімсот я закрив, виходить, в доларах.
Хорош. Блін, дуже крутий результат. Прям дуже круто. А скільки в тебе відосів в день виходить і скільки часу тратиш на канал в день?
Дякую. Зараз виходить по два відео в день. Десь на одне відео виходить там година, півтори, може, десь так, плюс-мінус.
Блін, дуже круто. Що можу сказати людям взагалі от від себе, так як ти вже, виходить, вже другий то в канал в зовсім різній тематиці робиш. Що б ти сказав людям, які теж от хочуть зараз заходити і на YouTube, і просто на навчання, яка, які взагалі твої враження, і що б ти порадив людям?
Та пробуйте, пробуйте, звісно, круто. Я ж говорю, що Андрій викладає ніші і продовжує, то есть, вести групу. Ну, як група закінчилась давно вже навчання, але нові відео, нові уроки, там вони викладаються, ти можеш зайти, подивитись, що там наразі актуально. Так як я от побачив, що актуально там на, на сьогоднішній день, і вирішив спробувати, і це пішло. Так що робіть, пробуйте. Тут є до чого, я там уже, ну, в різних ком'юніті там дивлюсь, там по Ютубу, і ця сума, яку я там заробив за даний момент, це взагалі там мізер. Там є взагалі такі суми, <laughs> що за голову аж берешся, і поки це там недосяжний результат, але це можна робити.
Угу. Окей, окей. Дуже тобі дякую. Дякую, що поділився результатом. Бажаю тобі удачі в Ютубі.